Усім привіт, друзі! Я зараз вийшла тут прогулятися, пройтися по магазинам і подумала, що чому б не почати знімати для вас новий влог. Мені здається, вам буде цікаво подивитися, що тут в магазинах взагалі продається, як тут. Ось, тому поїхали. Наскільки ви зрозуміли, у нас дуже-дуже тепло. Я сьогодні в ось такій юбці, це юбка шорти в топі. Ось, тому так. Значить, перший магазин, який я прийшла, це Росман. Тут є великий вибір дитячих товарів по типу пустушок і бутилочок. Тут такі різні є, мені, до речі, ці з Мікі Маусом дуже подобаються. Але коштують вони 7, майже 8 євро. Ось, це досить таки багато. Є ось такі різні, до речі, ось ці дуже класні, такі прям естетик. Мені дуже такі подобаються. Дивіться, які ці класні. Оці б я дійсно такі взяла. І коштують вони, якщо перевести на гривні, 134, це взагалі мало, тому, можливо, дійсно якісь такі і візьму. До речі, дивіться, які тут є авентовські класні. Ці прям вообще шикарні. Ці мені дуже подобаються, але 8 євро коштують. Тут ось бутилочки, мам бутилочки, нук. Там воно знизу є авент, поїльники різні є. Дивіться, які ще такі класні. Не знаю, які обрати. Ці ще дуже круті. Тут ось такий вибір різних дитячих пюрешок. Їх тут досить багато. Такі ще різні штуки дитячі є. Ось. Тут теж різні, як бачите, печиво є, батончики ось такі дитячі. Це якісь типу кексики. <laughs> Ось. Багато чого є. Це для ванни тут різні штуки. О, тут, як бачите, іграшки, носочки. Ось такі різні приколюхи є. У Ніколаса, до речі, на колясці є ось така штука. Тут уже різні, типу, як смаколики йдуть. Ось. Дивіться, які прикольні. Отакий смак батончика я ще ніколи не бачила, насправді. А ось це просто неймовірно смачні шоколадки. Це, ну, вони дійсно дуже смачні. І ось ці я також пробувала, також дуже класні. Якщо десь побачите, обов'язково беріть ось ці і ось ці. Це прям топ. Ось, до речі, ці фігурки на Тоні Бокс, про які я вам розказувала в якомусь з влогів, не пам'ятаю в якому. Значить, тут вони різні є. Навіть є щенячий патруль. Тут різні. У Ніколаса є ось такий.
Мені здається, що хтось з собачок є, я вже точно не пам'ятаю. Вийшла з Розману, взяла собі там ось такий протеїновий батончик. Щось новеньке буду куштувати. І пустушки. Але вже детальніше я покажу все, коли буду вдома. Ну а зараз йдемо в наступний магазин. Прийшла, значить, в наступний магазин, це Тако. Ось тут на вулиці такі, типу, стоять стенди з якимось акціями. Ну, в принципі, мені здається, що тут нічого особо цікавого немає. Зараз підемо всередину. Там он є різний одяг, взуття. Тут ось для пляжу, для моря всякі штучки прибамбаси. А зараз я вже зайшла всередину. Тут, до речі, зразу бачу дитячий одяг. Якраз те, що нам треба. І, до речі, тут зараз дуже хороші знижки. 1 євро – це приблизно 50 гривень. Тобто це взагалі 2 євро. Ще клас. Це ось 3 євро. Прикол. Зараз, можливо, навіть щось куплю. Ой, дивіться, який класний костюмчик. Ну, ось, наприклад, дивіться, який класний набір боді. Це 2 євро. Це виходить, що один боді коштує 1 євро, це десь приблизно 50 гривень. Вообще. Який класний, дивіться, пісочник з морквинкою. Вообще шикарний. Тут ось різні такі приколюхи, до речі, ось ці модні. З TikTok, не знаю, хто може знає. Прикольні. Там он дитяче відео, ми йдемо саме туди. Ось такий тут є різний одяг. Тут, як бачите, для хлопчиків. Це ось уже для дівчаток. О, до речі, дивіться, який милий класний боді. Але бачите, якщо, наприклад, немає ніякої знижки, то він коштує 4 євро. 4 євро за один боді, ну, трошечки, як на мене, забагато. Або от навіть набір з двох боді, ну, такий просто звичайний, коштує 7 євро. Ось ці два бодіки. Тобто, якщо тут брати щось не по знижці, то ціни досить такі немаленькі. Дивіться, які туфельки. А, клас! Вообще, такі милі. Такі ще різні є топіки. І, до речі, ці туфельки. І там вони є різні. Тут ще... О, дивіться. Яка чашка. Щось ці модні Стенлі чашки. Я б, до речі, собі також таку купила. Прикольно. 10 євро така коштує. Але дивіться, яка вона класна вообще. А куди ця трубочка прибирається? Чи вона тут нікуди не прибирається? Дивно. Тут ось канцелярія різна, але вибір так собі, якщо чесно. Бачите, небагато всього. Тут різний вже для дорослих одяг. Ну як для дорослих, ну типу для мене. Рюкзак, до речі, класний. Мені подобається такий.
І футболки, дивіться, які прикольні зі стічем. Зараз в тренді таке. Різні тут такі приколюхи є. Смаколики, звичайно ж. Куди без них? І різні тут такі є. До речі, дивіться, який є тут цікавий кіндер. Ніколи таке ще не куштувала. Прикольний. Тут ще ось такий магазин Тако, але я не знаю, чи заходити туди чи ні, бо я вже дещо купила в Кік. Боюсь, що воно мені там не запікало. Коротше, в Кік зайдемо якось іншим разом. Тим паче, там, в принципі, нічого сильно цікавого, там просто одяг і все. Ось. До речі, що найцікавіше, тут в магазинах взагалі не пропонують пакети. Тобто я все, що купила, несу в руках. Збиралася вже йти додому і згадала про ще один магазин, який тут є, це Тедді. Це щось типу нашої Аврори. Тому зараз полажу тут, подивлюсь, покажу вам, що тут є. Тут ось багато різних штук є для рукоділля. Ось, ну, мене таке, якщо чесно, не дуже цікавить. Тому зараз підемо дивитися далі, що тут ще є. Канцелярія різна. Блокноти. Тут, до речі, немає у дітей стандартних зошитів, як у нас. Тобто вони пишуть ось таких великих. Ось. Так. Тут ще канцелярія, тут зоовідділ. О, дивіться, які прикольні мисочки для тваринок. Може, Масі якусь взяти? Класно, дивіться, яка. З морквинкою. І там ще з морквинками класно. З котиком. Тарілочка з котиком для котика. Всього лише 1 євро. Прикольно. Можна, до речі, взяти для Масі. О, з Гаррі Поттером. Це для мене. Ще б якщо з сутінками було, було б ще краще. Дивіться, тут також є різні ці чашки, бутилки. Але таку, типу, як Стенлі, я поки що не бачу. А, ні, ось знизу є. Скільки ж вона тут коштує, цікаво. Тут вона коштує 12 євро. Але прикольна така. Ще й рожева. Така ще з Гаррі Поттером є. А в мене цих бутилок вже купа, мені, якщо чесно, навіть і не треба. Класна штука, я б собі таку взяла, але я не знаю, куди її чіпляти, типу, куди її всунути в телефоні. Ну і, звичайно ж, куди без смаколиків. Але я собі нічого такого не беру. Дивіться, яка соломка. Орео. Прикол. О, це печивко з передбаченнями, але толку його купувати, якщо я все одно не зрозумію передбачення. Ну все, тепер я точно йду додому показувати вам, що ж я купила у всіх цих магазинах. Прийшла я вже додому і, звичайно ж, показую вам, що я купила. Так, значить, перша це покупка з Тедді. Це ось така тарілочка для Масі. Ось, хто не знає, у мене є котик, верніше кіцька. Ось вдома, і для неї я ось такий невеличкий подаруночок з Німеччини привезу. Така гарна тарілочка.
Так, далі це покупочка з магазину Kik. Це ось ці бодіки. Дуже класні, я їх взяла на 68 розмір, тому я думаю, що, скоріше за все, вони будуть для Ренесмі, бо мені здається, що на дзвінку вони будуть трошечки завеликі. А от на Ренесмі, я думаю, що будуть прям те, що треба. Так, ну і ще одна покупочка — це у нас з Росману. Це ось такі пустушки. Дуже класні. Такі з зеброчкою. Мені вони прям дуже подобаються. Вони такі нейтральних кольорів. Ось. Такі прям стильні дуже. Я думаю, що я зроблю одну з них для дзвінки, а одну для Ренесмі. Ось, бо у Еліс і так вже є купа пустушок, а от у дзвінки з Ренесмі, ну, також багато, але хочеться, щоб щось новеньке у них було. Ось, хоча, в принципі, поки що можна їх обрізати і для Еліс. Ось, бо Еліс там сильно обрізати їх і не треба, вони, в принципі, майже повністю для неї. Ось. Коротше, побачимо. Ось такі вони прям класні, мені дуже подобаються. Так от, на Еліс вони, ну, якщо зараз типу користуватися ними, то. Але, не знаю, мені здається, вони якісь сильно великі виглядають на Еліс. Все ж таки, я думаю, будуть лежати і чекати, поки ми приїдемо додому, я їх зроблю для дзвінки і для Ренесмі.